Сусідка півонії Pink Charmer у мене на квітнику. Це Norma_Volz'. У мене ще є один кущ, який посаджений в іншому місці. Я вже знімала відео, але погляньте, як гарно розкривається бутончик у цієї квітки. Ось вона світліша, ось це якраз Norma_Volz'. Вона поруч із півонією Pink Charmer, але не втрачає своєї краси і своєї привабливості. Ось поруч бутончик її. От, ось ще такий бутон. Отже, це півонія Norma_Volz. Зараз я спробую. Тут, бачите, на одному стеблі є бокові бутони. І ось основний бутон такий, а бічні бутони розкриваються. Тут також маємо основне стебло, і на основному стеблі один бутончик і два бокових. Дуже багато бокових бутонів на ній. Я намагаюся обривати. Ось, погляньте. Ну, чим вам не красуня? Всередині в неї таке молочне.